Наші підрозділи, які знаходяться в підпорядкуванні тактичної групи, вантажні автомобілі, дафи для перевезення майна, плюс старлінки, замовляли там мавіки, матраси, ну, БПЛАшні засоби. Все це, скажімо так, розходний матеріал, тому що БПЛА, зрозуміло, вони кожен день втрачаються, кожен день їх збивають, тут вони без питань потрібні. Старлінки, понятно, це для швидкого управління підрозділами. Те, що працює певний час, знаходиться під обстрілами і, відповідно, виходить з ладу. І так само вантажні автомобілі для підвозу. Вони постійно знаходяться під обстрілами, постійно знаходяться в роботі, виходять з ладу. Ну і це засоби, які необхідно тримати в постійній бойовій готовності для забезпечення бойових підрозділів.
А ви давно служите?
З 1999 року.
А під час війни?
Війна з 14-го.
Чи відрізняється спершу, якщо говорити про війну 2014 року і повномасштабну війну?
Ні, ну, звісно, відрізняється, тому що так її називають не зря повномасштабна агресія Російської Федерації. Тобто ж тут застосовуються всі сили і засоби, які є на Збройних силах Російської Федерації, починаючи від м'яса, яке вони сюди завозять періодично, і закінчуючи засобами, якими вони наносять удари по нашій території. Ну,
Чи відрізняється армія, що було до 2014 року?
армія, звісно, вона відрізняється. До 2014 року це були залишки армії, хоча багато хто цього не помічав. Ну і зараз, понятно, дуже великий бойовий опит мають офіцери, солдати, і цей опит можуть, як мінімум, не вважаючи озброєння і техніку, яка наразі є, ну це набагато, ну, інші армії відрізняється дуже сильно.
За цей час чи багато нагород ви отримали?
Та нагорода це таке. Одну.
Одну.
Так.
Яку?
Богдана Хмельницького перша.
Ви зустрічали 24 лютого у Пікселі?
Минулий рік.
Да.
Ну, в Пікселі так.
Які були у вас емоції тоді в порівнянні з емоціями зараз, минув рік?
Нічого, спокійно, які емоції можуть бути. Коли вімкнув телевізор зранку о 6 годині, одразу відкрив шафу, дістав рюкзак, зібрав речі, завантажив машину і поїхав на службу. Це війна триває вже з 2014 року, війна триває 9 років, тому тут які емоції можуть бути. Зрозуміло, що це вже щось нове, до нового людина ставиться по-різному, кожна людина. Емоції можуть бути різні. Ну, а це просто черговий, так скажімо так, етап, який Веде до чогось, ну, невідомого на новому місці, незрозуміло, що буде. Але з часом, відповідно, розумієш, звикаєш, бачиш, робиш висновки і, відповідно, налаштовуєш себе до роботи в цих умовах, в цій обстановці.